Трохи нижче Леляків у річку Удай впадала колись притока. Зараз від неї вже мало що залишилось. Навесні можна човном заплисти у гирло. До осені вона майже пересихає. А трошки вище, за селом, збереглися два ставки – Хороло та Кругленьке. Колись пониззя річки сімсот метрів поглибили, насипали прибережний вал, по якому йде стежина. Цією стежиною через болото можна дістатись до самої річки. А взимку, як вдарять морози, цією канавкою можна ходить і навіть їздить велосипедом. Але обережно. Під кригою своє життя, приховане від наших очей. Тут живуть бобри. Ось їх нора в насипу. Одна з багатьох. Є такі нори і в насипу, є і в корінному березі, та найцікавіша у самому гирлі річечки. Промацуючи кригу клішнею, підемо. Хтось ворушиться у глибині цієї лапотворної печери. Адже будували її не людські руки, а лапи звіра. Відбитки цих лап привернули мою увагу. Тому з середини листопада на одному з входів у нору був обладнаний пункт спостереження. Найцікавішим виявився той віднорок, крізь який під землю забігає струмок. Маленький струмочок, на який сухої осені перетворилась річечка. Господар нори, старий бобер. Прожиті літа уповільнили його рухи.
Повагом заходить в оселю, яку облаштовував все життя, а будувало її не одне покоління бобрів. Може, він успадкував її в батька, та більш вірогідно, що зайняв у молодості пустку. Адже бобри проганяють дітей, які підросли. А зараз у нього тут вже своя сім'я. Назвемо його капітаном Флінтом. Адже нору свою він облаштував на острівці. Дивно якось голову держить, ніби вбік позирає. Щось з ним не так. Та він одноокий. Сітківка не відбиває підсвітки камери. Всім відомий ефект червоних очей, що виникає при фотографуванні зі спалахом. Фотопастка в нічному режимі підсвічує об'єкти інфрачервоним. Світло відбивається від дна очного яблука і здається, що очі тварин світяться вночі. А в капітана Флінта праве око не світиться, і придивляється він до незрозумілої коробочки лише лівим. Але наш патріарх покладається на нюх, слух та життєвий досвід. І це дозволяє йому досягати успіху. Він не один, в нього ціла команда. Команда одноокого Флінта – його сім'я. Вони все роблять гуртом. Заготовляють їжу, займаються будівництвом, ремонтують оселю. Цей ось трохи менший, мабуть, з минулорічного виводку. Вже майже виріс. Разом вони й хазяйнують у гирлі річечки. Восени, коли води стало мало, спрямували потік до своєї нори. Вмілі гідротехніки ці бобри. Тепер Хороло впадає в Удай через бобрячу нору. А для цього їм довелося прокопати канавку, не дуже довгу, метрів десять. Струмочок дзюрчить, бобрів веселить.
Гідротехнічні роботи бобри здійснюють вночі. Так вони звикли, так безпечніше. Вдень струмок несе чисту воду до нори. В грудні місяці вже в четвертій годині вечоріє. А як настає ніч, водяні трудівники виходять на роботу. Треба і біля входу навести лад, нагорнути межову купу, позначити власність та братися за днопоглиблювальні роботи вище. От уже несе струмок каламуть, працюють бобри, доглядають за каналом. Саме тому екологи називають бобра середовище утворюючим видом в наших водно-болотних угіддях. Своєю працею вони регулюють гідрологічний режим, створюють комфортні умови життя і для себе, і для багатьох інших мешканців. Земляні роботи виконують передніми лапами, ліс валять зубами. Може, й добре, що не придумали вони собі лопати чи пили. Є діло, славна канава вийшла. І самому по ній можна пройти, ще й дрючка протягти. Втомився капітан Флінт. Літа даються взнаки. Вже, мабуть, півтора десятка років він каламутить річкові води. Хоч і втратив око, та й досі деколи бешкетує. Недарма ж носить піратське ім'я. Он пошкодив човна, якого необережно залишив зимувати леляківський рибалка біля бобрової нори.